Вітаю, друзі! Мене звати Іван, і сьогодні хочу розповісти вам про ось таку електровикрутку з AliExpress. Це найдешевша, яку я зміг знайти. Тут у нас набір на 50 одиниць, який з урахуванням знижки за рахунок coins, тобто монеток, мені обійшовся в $12 19 центів. З цієї сторони ми бачимо, що сюди входить. З іншої сторони у нас тут щось подібне на інструкцію. Також хочу сказати, що коробка така кльова, як прямо у айфона, товста, і навіть пошта її не пом'яла. Тобто, якщо берете на подарунок, можна сміливо брати, коробочка виглядатиме непогано. Правда, є кілька тут у мене таких невеличких м'ятин, але коробка така дуже міцна, вона вистояла. Відкриваємо. Є. Тут нас зустрічає така пластикова штука, яка фіксує все всередині, її можна викинути. І ось бачимо, що у нас тут в наборі є. Ну, в першу чергу це зарядний Type-C кабель. Потім бачимо 4 таких гумових блочка з бітами. Дуже цікава штука — це ось намагнічувач та розмагнічувач. Я б його взагалі клав в комплекті з будь-якою викруткою, це дуже зручно. Сама викрутка, до неї трошки пізніше повернемося. Така ручна викрутка. До речі, досить кльова, з таким наконечником, що обертається, тобто зручно в руці її тримати, щось крутити. Далі у нас тут набір таких шкребків, їх тут 3 штуки. Так само 3 штуки медіатори. І ще ось таке щось, щоб щось розбирати. Взагалі цей набір позиціонується як викрутка для ноутбуків, для телефонів, тому перевіряти і тестувати я її буду на своєму старенькому ноутбуці. Але для початку про саму викрутку: ось так вона виглядає. Форма в неї така типу шестигранна, кльова, зручна, в руці лежить прям як рідна. Знизу ми бачимо Type-C роз'єм для зарядки. Тут у нас отвір, через який ми можемо бачити світлодіод. Він при зарядці світиться червоним, поки не зарядиться повністю. Так, давайте для наглядності одразу якусь біту накину, щоб було видно, як воно обертається. У нас тут три кнопки: закручувати, викручувати і кнопка, яка вмикає підсвітку. Три таких світлодіода. Не дуже вони яскраві, зараз їх взагалі не видно, тому що в мене потужне світло, але я трошки нею вже покрутив і скажу вам, що дуже зручна штука. За наявність цієї підсвітки в цій викрутці величезний плюс, тому що набагато зручніше з підсвіткою працювати, якщо освітлення не дуже у вас добре. І ця кнопка також у нас перемикає режими, якщо ми затиснемо. Ось це ми переключились на повільний режим, викрутка нам його демонструє. Затискаємо ще раз. І ось швидкий режим. Ємність акумулятора цієї викрутки продавець не вказав, але я її поганяю, повністю в нуль висаджу. Після цього при заряді замірюю, скільки в неї зайде ємності, і десь от зараз на екрані ви побачите, яка ємність тут у вбудованого акумулятора.
Щодо біт, які є в комплекті, ось я зараз їх всі дістану, покажу вам. Ще варто відмітити, що ось ці гумові холдери, в яких у нас лежать біти, вони дуже такі гнучкі, еластичні, і на них нанесені маркування всіх біт, тобто дуже зручно і дуже якісно. Ну, насправді непогано, як для найдешевшої викрутки на AliExpress. Ну і давайте потестуємо викрутку. Є у мене ось такий дракон. Це древній ноутбук Asus K50C, якого, до речі, всього-навсього якийсь старенький Celeron, одноядерний на 1,2 ГГц, але при цьому він спокійно тягне кліпер, який керує в мене 3D принтером. Але про це я розповім вже в окремому відео, і давайте спробуємо його розібрати нашою викруткою. Беремо бітку, вставляємо викрутку, одразу ж намагнічу її. Ну і що ж, давайте розбирати. Ну, взагалі, зірвав нормально. Всі ці гвинтики я закручував минулий раз, коли чистив ноутбук звичайною ручною викруткою. Ще раз ставлю. Ну, спокійно зриваю. Питань взагалі немає. Як би вам поближче показати. Може так трошки під кутом. Ставимо. Ну і все, крутить. Так, я сподіваюсь, вам там щось видно. Зняли. Що ми тут ще можемо викрутити? Давайте жорсткий диск. Ну, в принципі, тут вона все зриває. Кручу я одразу на більш швидкій швидкості. Ну і ми можемо бачити, що вона насправді швидко, це дуже сумнівно, тому що досить повільно вона крутиться. Якщо я зроблю ще повільніший, давайте там ще щось викрутимо, а не хоче. До речі, бачимо, що на меншій швидкості і крутний момент у нас менше, тому що, ну, ті всі зривались окей, а цей щось довелося помучитись. Давайте заради експерименту на швидкій швидкості викручу другий гвинт. Так, і він нормально викручується. Але знову ж таки хотілося б більше швидкості, тому що так, досить повільно вона крутить, але, ну, в принципі, ми побачили, що вона все зриває. Ось я, ні, ще не все викрутив. Так. Та взагалі без проблем. Ну, тобто крутити ноутбук нею взагалі суцільне задоволення. Так, ще один давайте. Ну, взагалі. Типу, це для неї навіть вона. Навіть звук не міняється, тобто вона взагалі якось не навантажується. А, ну ось тут щось. Та взагалі без проблем. Ну і давайте закрутимо. Так. Ну, все.
Так, а тут щось їй було тяжко. Тобто, може, там якась різьба туга, тому що відкручувався також він якось так не дуже легко. Другий. Ще, звичайно, мене цікавить, наскільки по часу, от якщо отак от інтенсивно розбирати та збирати ноутбук, наскільки вистачить заряду. Ну, типу, щоб не було такого моменту, що ви ноутбук розібрали, а щоб зібрати, її потрібно заряджати. Це було б не дуже зручно. Ну, але поки все ок, працює. Ну і, в принципі, ще такий момент, що якщо вас турбує крутний момент, щоб, наприклад, щось відкручувати, типу, що вона не зможе зірвати, то якщо вона, ну, стопориться і не може відкрутити, ви просто можете рукою, як звичайною викруткою, докрутити, і це не є проблема. Ну ось є, зібрали. Тепер давайте візьму викрутку комплектну, спробуємо, що ми тут накрутили. Ось цей спробую дотягнути. Ну, ледь-ледь. Трошки крутанув зовсім. Так, що по цим ставимо є. Ось ці, до речі, взагалі не дотягуються. Ну, зовсім трошки. Тобто тут можна навіть після неї не дотягувати, все з цим окей. Для ноутбука абсолютно точно нормальна штука. Можна крутити. А тепер те, в принципі, через що я й захотів купити таку викрутку, покрутимо трошки 3D принтер. Так, ну, як бачимо, шестигранники, які я від руки затягував, ну, хоча зриває. Тяжко йому, але все ж таки зриває. Наприклад, я хочу зняти кожух захисний. Ну, зі зворотньої сторони тут один такий гвинт. Ну, теж зірвався сам. Непогано. Наприклад, давайте наш екструдер знімемо. Зриває. Тобто вона не одразу, вона типу як впирається. От ще один давайте. Впирається, але... Ні, цей вже не зриває. Отак от. Почав хвалити і все. Ну, давайте ще один. Ось цей зірвав. Ну тут як повезе. А ну давайте четвертий. Ну тут я вже крутанув трохи. Є. Тепер в зворотньому порядку збираємо. В принципі, можете бачити, як це швидко і зручно. Тому що брати і крутити це все звичайними шестигранниками не дуже зручно.
Є, звичайно, кльові зручні викрутки по типу, ну, ручні, із таким же от наконечником, як і у цій комплектної викрутки. Але вони, на жаль, зовсім не дешеві. І якщо брати прям комплект, вийде, можливо, навіть дорожче, ніж ось ця електронна. Тому як додаток до 3D принтеру є сенс таку брати. Ну, взагалі, просто. Знову ж таки, з звичайними такими Г-подібними ключами шестигранними я б дуже довго мучився. А тут хоп-хоп і все. Так, і третій гвинт, він у нас зі зворотньої сторони. Знову ж таки, важко ним завжди потрапляти, але за рахунок того, що я просто нажав і все жужить і крутиться, швиденько все зібрав. Тому лайк. Ну і ще хотів показати, що у нас по крутному моменту. Ось зараз в мене виставлена друга швидкість, тобто та, що більш швидша, і якщо я рукою буду хапати за біту, ну, рукою в мене не виходить його зупинити. Тобто крутить непогано. Якщо переключимось на більш повільно, легко, легко можна її затримати. Тобто, ну, тут швидкість виключно за рахунок напруги, очевидно, регулюється. І тому такого ефекту, що менша швидкість, більший крутний момент, такого не буде. Також, якщо викрутка буде на зарядці, нею також можна користуватись, тому якщо вона у вас під час роботи розрядиться, це не проблема, зі шнурком можна буде далі там щось трошки крутити. Ну і давайте підсумуємо. За свою ціну це дуже непогана електровикрутка. Нагадаю, що мені вона обійшлася в $12. Посилання на продавця, де я її брав, залишу в описі під відео. Саме ось цей набор на 50 одиниць. З меншою кількістю біт та без ось цього всього іншого можна викрутку цю замовити взагалі за 8 з чимось доларів. Крутний момент у неї не супер великий, але й давайте враховувати те, що це викрутка для розбору ноутбуків, телефонів, тому вона і не повинна крутити як перфоратор. Наборчик дуже кльовий, да й коробка непогана, її не хочеться одразу викинути, все тут гарно складено, я в принципі напевно цю коробку і залишу. Ну і взагалі, знову ж таки, як для найдешевшої викрутки на AliExpress, виглядає дуже-дуже солідно і якісно. Я особисто залишився задоволений нею, тому знову ж таки можу її вам рекомендувати. Всі посилання в описі під відео, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!